Зранку 17 вересня окупанти вдарили керованою авіабомбою по Інгульцю на Херсонщині. Внаслідок удару четверо поранених, серед них трирічна дитина. У дівчинки діагностували контузію, вибухові та закриті черепно-мозкові травми. Тим часом на Кіровоградщині та Полтавщині через російську атаку безпілотниками 45 населених пунктів залишаються без світла. Про обстріли і чорний дим біля Запорізької АЕС повідомили у МАГАТЕ. У звіті йдеться, що кілька артилерійських снарядів влучили в територію за межами ЗАЕС, приблизно за 400 метрів від сховища дизельного палива станції. Гендиректор МАГАТЕ повідомив, що цей інцидент ще раз підкреслив постійну загрозу ядерній безпеці. Тим часом керівник Укрзалізниці повідомив про чергову комплексну атаку росіян. А на Київщині внаслідок атаки російського дрона вогонь охопив 17 тисяч квадратних метрів заповнених складів гіпермаркету. Пожежу гасили 4 сотні рятувальників понад 10 годин. Загалом протиповітряна оборона України збила 136 ворожих БПЛА, але дрони та шахеди впали на 13 локаціях.